Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Вирішив розбавити свою серію роликів по турніру таким от невеликим тренуванням до самого ж чемпіонату проти Антохи. Опція 5000 ресурсів без часу миру, нація Саксонія. Ну що можна сказати про Антоху? Антоха — це взагалі зараз, грубо кажучи, топ-2 світу по козакам 3. Плюс це одна така його з найсильніших опцій. Зрозуміло, що він топ-1 на морях. Ну, на 5000 0 ПТ він теж один з найсильніших взагалі. І що можу сказати з приводу зустрічей один на один з Антохою, що це дуже завжди складно, і якщо я доживу до 15-ї хвилини, можна сказати, це вже крутий результат. Це якраз таки одна з каток, коли я все-таки дожив до 15-ї хвилини, і далі цікаво відбувалися події. І багато людей якраз таки там писало, що от ти там підбираєш тільки ігри зі слабкими якимись опонентами чи ще щось, хоча на чемпіонаті світу там в мене доволі були сильні противники. До речі, далі по турніру я теж з Антохою буду зустрічатися, але наступне відео буде про Сталмана топ-1 Польщі. І давайте переходити вже до цієї гри. Роблю я свій стандартний білд, точніше, це не мій білд, цей білд придумав NF Батон, це топ-1 України гравець. І зараз ним користуються, грубо кажучи, всі. Взагалі всі програвці його так от роблять. Ставлю вже дипломатичний, займаю копальні. Хто не знає, як цей білд правильно виконувати, то все досить просто. Заходите на мій канал і там буде відео. Гайд по 5000 ресурсів без часу миру. Там такий пікінер на прев'юшки, можу ще кинути посилання. Кому реально цікаво от навчитися грати опцію без часу миру, то you are welcome. От такі справи. Так от я розкидую розвідку, кидаю одного пікінера зразу приблизно до Антохи і бачу зразу його четверту золоту копальню. І це мені вже дає якусь невелику перевагу, так як я знаю, де вже перша копальня, і я зразу ж туди піду намагатися її знищити. Тим часом у мене реально хороші копальні, вони всі позаду, єдина оця така неприємна, але її доволі легко можна буде обороняти. Замовляються січовики, плюс я завжди замовляю спочатку 5 лучників, роблю формацію 15, іду вперед, а потім тільки січовиків. Я трошки втрачаю по січовикам, але суть в тому, що за допомогою 5 лучників я зможу спалити золоту копальню. Ну, якщо мені це дадуть зробити, то все нормально. Єдине, що я втрачаю трошки посічки. Тут Антоха зразу кидає знизу січовиків, розділяє теж, я побачив, на дві групки, і я дозамовляю ще 14, 16 навіть, і тут трошечки підзлив, але все нормально в цьому плані. І я розумію, що тут більше, треба відступити. Тим часом прокачую свою піку, вже прокачки 1, точніше 2, 3 у мене беруться. Тут Антоха відступає січку, хоче скучкувати, я роблю те саме, відвожу на своїх січовиків назад. Тут іду вже вперед на Антоху, і розумію, що тут треба мені грати більш активно, бо якщо грати пасивно проти такого сильного гравця, то можна отримати зразу і по шапці.
Трошки пришвидшу. Тут іде бій зараз з Антохою, але Антоха не докачався, він собі дозволив не докачатися, і тому зараз він втратить оцю золоту копальню. Я тут спокійно підійду зараз пікою, відійду назад, щоб осколками не вбити своїх пікінерів, і спалю його копальню. Тим часом тут Антоха робить забігання січовиками, моя січка йде вдогінку, але тут зараз буде цікавий момент. Я не доконтролюю цю копальню, бо Антоха відвів за одним от січовиком більшість моїх. Я тут втратив золоту копальню. Це дуже було неприємно. Тим часом тут відступаю, бо розумію, що тут більше пікінерів, хоч вони і не формація, але я цього не помітив. Тут я роблю переформацію, розбив одну формацію з 15 на офіцера барабана і зробив 36, відправив вдогінку. Давайте отак от побачимо, що відбувається на карті. Розумію, що Антоха зараз буде займати вже золоті копальні. Приблизно такому таймінгу, бо він втратив четверту і відправляю свою січку перерізати селян. І ще мінус 10 селян для Антохи, це дуже неприємно, тобто вже мінус 5 з золотої копальні, мінус четверте золото, і він і не дав йому зайняти ще й нейтралку. Якось так, тут забігання від Антохи січкою, я тут свою, до речі, копальню золоту повернув, Антоха не встиг її видалити. Тим часом тут знову це забігання цією коробочкою зверху йде, а я йду в свою чергу по центру. Єдине, що тут я забув лучників, але мені їх ще не дорізали. І тут блокував четверту золоту. Якось так дуже погано злив, це прям дуже погано, що я зробив. Мінус 36 пікінерів на рівному місці. Тим часом роблю забігання на базу до Антохи з січовиками і забігаю в селян, але це була помилка, мені здається, треба було, мабуть, якось на копальні забігти. Вбиваю, давайте подивимось, скільки я Антону вбив вже селян на даному етапі. В даному етапі у Антоха вже втратив 23 селянина, я втратив 0, по пікінерам я втратив 44, Антоха втратив 61. Але я не знаю, наскільки це було правильне рішення, насправді, врізатися січовиками в золоті копальні, так як тут ось 8 пікінерів було на охороні, з прокачкою 4-5, я думаю, тут би січка просто полягла, і тут 4 пікінери, і думаю, ще один п'ятий підводиться, тобто це було б складно, але я трошечки селян підрізав тут на займанні нейтралі Антохою та підрізав в полі. Якісь такі справи. Тим часом тут багатько легпехів іде забирати мої копальні, я цей момент пропускаю. Єдине, що тут Антоха зільє цих своїх 18 пік плюс 10 легпехів, ну там лучники вже полягли, які тут були, і тим часом я заходжу вже по центру. Антоха так пропустив, доволі неприємно. Єдине, що я тут неправильно зробив, зараз ми побачимо. Ну, забігаю, я хочу вирізати побільше селян. У Антохи зараз було 50 селян, до речі. Лучників я щось не доконтролив, тепер уже йду тільки палити ринок, міський центр, але треба було робити фокусацію на кузні та міських центрах більше. Я чисто втратив час, хоча міг би і не встигнути, так як тут легпехи, тому це не можна сказати за помилку. І тут Антоха ще втрачає селян, уже 38 залишилось, і давайте подивимось. У Антохи вже мінус 47 селян, це дуже багато насправді. Антоха перебудовує ринок. Міський центр Антоха встиг врятувати на 10 одиницях здоров'я. Просто тут 6 селян його відремонтували. От палаючий міський центр все-таки вижив, і Антоха його відновлює. І так в нього селян мало. Так би ще міський центр втратив, було б дуже неприємно. Тут ідуть легкі піхотинці, чисто прочухати нейтралку. Тим часом я тут збираюся докупи. У мене теж проблеми, до речі, з економікою. Я це доконтролив. Зразу поставив другий млин, докинув селян по-нормальному. Трохи набагато краща розвідка. У мене така хронічна проблема насправді з розвідкою. Я її погано роблю, замовляю драгунів я. І хочу вже йти вперед, бо розумію, що в Антохи мінус селяни. І по економіці в нього може бути все туго, так як він втратив зразу четверту золоту, а в мене всі чотири майже завжди і були. Єдине ось цей момент, коли їх втратив, там від 80 легпехів, ці всі інші я доконтролив. Такі справи. В Антохи тільки 25 зараз в золоті. Замовив він гренадерів, а в мене вже є драгуни. Драгуни набагато сильніші ж гренадерів, так як у драгунів є дві швидкострільності. Я тут дивлюсь, так Антоха якось зібрався досить кучно і вже готовий йти, а в мене тільки одна формація 36, і я хочу дочекатися ось офіцера з барабанчиком, щоб ще доробити формацію. Ось ще один офіцер. Мені треба зробити побільше формацій, так як без форми битися не можна. Піка максимально неефективна буде, це, грубо кажучи, мінус 4 зразу до параметрів захисту та атаки ваших пікінерів, і тому треба було мені дочекатися, тут я завтикав, і тому я втрачаю зараз час, даю Антохі час на прокачки і даю Антохі час на дозамовлення гренадерів. Дострілюю трошки в спину їх, але то таке. І зараз буде цікава ситуація. Антоха йде вперед, але у мене драгуни, а в нього немає. І я розумію, що зараз можу його кайтити досить сильно, бо гренадери — це просто піхота, а у мене є кіннота. І я постійно відступаю всім військом назад і драгунами постійно дострілюю. Бачите? Зараз стрільнув, відійшов назад. І так буду робити постійно, і піка потихеньку буде танути на очах, і Антоха сам попав в свій же ж капкан, бо якщо він буде відходити зараз назад, я буду його дострілювати тими ж самими драгунами в спину. Такі справи, Антоха досить багато вже втратив, подивіться наскільки, і я розумію, що я можу ще підірвати на цій копальні. Антоха це теж зрозумів, відійшов назад, я тут перегруповуюся, зараз буду вступати в бій, у вигідний бій, у мене тут набагато більше піки, краще прокачки, є ще драгуни, тим часом Антохи навіть немає ресурсів, щоб стріляти, і все. Тут я повністю перебиваю Антоху, здавалося б, що я вже переміг, але все не так просто насправді. Це ж Антоха, тут не може бути простого рішення. Тим часом я тут зараз буду замовляти ще гренадерів, здається. Ні, січовиків, роблю січовиків, це для того, щоб пробігтися ще по копальням, так як Антоха зараз буде кучкувати всі війська в одній точці, бо в нього їх зараз менше, він має максимально в кожного юніта зібрати в базі, щоб відоборонятися. Все, забігає моя січка зразу зверху по копальням. Тим часом я тут теж перегруповуюся. І Антоха теж так стоїть доволі кучно, і тут я щось був не впевнений, продавлю, не продавлю. І захопив уже я залізну, забігаю на золоту, трошки січки підзлив, Ось, вивожу селян, захоплюю ще вугільну, захоплюю ринок, подивіться, і зразу його шпалю. І наступаю. Розумію в цьому моменті, що у Антохи немає ринку, ресурсів на стрільбу в нього не має бути. Якщо в нього зараз немає ринку, який зараз палає, то я можу спокійно піти в атаку, навіть якщо в мене менше пікінерів, то я маю його перебити за рахунок стрільців. Тобто драгуни Антохи будуть мовчати без заліза з вугіллям, а мої будуть настрілювати з повною потужністю. Ось, але тут такий момент, Антоха перехопив палаючий ринок, подивіться, ось його ресурси. І на останніх секундах, коли через пів секунди вже зірветься цей ринок, Антоха поміняв їжу на залізо та вугілля. Це жесть просто якась. Я такий впевнений вже йду, що я переміг, іду наступати, але в мене тут піки менше, я вступив гірше в бій, і все. І тут Антоха мене перебиває, хоча я в Антохи тим часом захопив ще дві копальні, повиводив селян, спалив міський центр, спалив йому кузню, вирішив ще обійти драгунами, захопити цю золоту копальню, але тут занадто багато піки, її довго перестрілювати, втратив драгунів. Ось, і тут теж трошки подострілював його, Антоха трошки назбирав дерева, щоб поставити ринок, але все ще йому 6 одиниць дерева не вистачає, кинув він ще раз туди селян, щоб вони принесли йому ресурсів. Ось це дерево, яке, бачите, і тут навіть селян йому підстрілюю потихеньку драгунами. Такі справи. Тим часом тут теж драгунчики бігають, шукають копальні. Поставив Антоха ринок. У мене тим часом все дуже добре. Я доставив третій міський центр, поставив дві зразу стайні, поставлю третю. Третя в мене теж уже готова. Січка дорізала моїх драгів у спину, але я дозамовив стрільців, це гренадери. Скільки міг, стільки й замовив. Тим часом у мене, що там по ресурсам. Ну, Антохи зрозуміло, що там все дуже погано. В нього є кач 7-7, але кіраси немає раз, кіраси немає два, селян менше. Ставить він, до речі, другий міський тільки і поставив два артдепо. Тим часом мене теж ось тільки-тільки поставились два артдепо. Робить Антоха забігання драгунами плюс січовиками справа знизу. Він знає, де мої копальні, але я цей момент обороняю. Так само підзамовляю січку, драгунами відбиваюся. І тут обороняю цю частину своєї бази, тобто розділив військо спеціально. Тут в мене навіть більше, якщо подивитись так по січки по драгам зараз буде, плюс тут ще декілька пікінерів, які будуть прикривати. То розуміє, що тут йому нічого ловити, відходить назад. Ось, ну, в принципі, в мене економіка зараз набагато краще, так як в мене вже є три стайні, виходять рейтари, три міських центри, набагато більше селян, є артилерія. По прокачкам давайте глянемо, у мене залізної кіраси ще немає, золоту я вже взяв. Антоха, не думаю, що навіть за цю гру може взяти золоту кірасу, тут я трошечки підпушую вперед. Антоха тим часом тут стоїть на плюс 7, це утримання, бачите, ось біла полоска заповняється, ось вона заповнилась. Тобто кнопку S треба натиснути і от 7 до атаки та 7 до захисту. Тут такі от формації стоять від Антохи, виїжджає вже перша артилерія. І я вже йду знову вперед.
Так як я вже маю свої гармати, а ще не знаю, що в Антохи є гармати, і я тому боюсь нападати, бо коли ви нападаєте, ворог може відступати і постійно стріляти артою. Все, я побачив арту, відступаю назад, бо розумію, що мене ще на картеч можуть підловити, настріляти, поки я йду до Антохи тут в гості. І, до речі, ще захопив залізну копальню, вивів селян з неї тим часом, поки відволікав Антона і поставив, значить, я тут парканчик. Це робиться для того, щоб був огляд на оці копальні. Бачите, парканчик дає огляд. І отак от я тепер трошечки більше бачу, але в мене все та ж сама тьма. Хоча в Антона зараз та сама тьма, тільки він оцю от нейтралку качає. А цю нейтралку я йому встиг знищити, до речі. Тому тут все непогано в цьому плані. Ну, у мене тут уже і рейтари нормально качнуті, давайте подивимось наскільки. Рейтари беруться вже прокачки 5-5, кіраса вже взята залізна. Можу, до речі, взяти палаш, мені здається, але куди я поміняв ресурси? Ага, це я брав кірасу якраз таки. На палаш в мене ще немає. Там, бо тоді не буде чим стріляти насправді, я ще палаш не беру. І тут подивіться, як грамотно робить все Антоха. Він обирає ці от пагорби, ставить арту наверх, тому що арта з пагорба може влучати по пагорбу, а моя стоїть знизу, і це погано. Тут таке забігання від мене знизу, чисто відволікти Антона. Бачите, як він ховається за пагорбами. Тобто я влучаю по рельєфу, а не по його юнітам. І зараз в мене арта знизу, а в нього на пагорбі буде стріляти по моїм юнітам. І це от перевага в Антохи, яка є. І бачите, як неприємно, я тут уже багатенько втрачаю. Тут забігання від Антона зверху. Тут пішли рейтари, січка замовляється, щоб перерізати цих драгунів. Я стріляю по юнітам, які знаходяться не за пагорбом, а в мене арта може туди влучити. Мінус залізна у мене. Антоха відходить назад, веде артилерію вперед на картеч. І я розумію, що це зараз мій шанс. Я йду вперед. Артилерія моя теж їде вперед, і січкою я зараз буду блокувати арту Антохи, все, і я буду зараз штурмувати його пагорб, бо в нього вся артилерія заблокована, і Антоха не може вистрілити. В мене навіть теж немає заліза, я домінюю ресурси на залізо, і починається в нас битва. На цьому моменті Антоха без арти вже нічого не може зробити. І, як ви вже бачите, тут прямо салат я перемагаю на цьому моменті, але гра така була доволі насичена, складна насправді. Це так все здається, мабуть, зверху, що не настільки складно, як могло би бути. Якщо, мабуть, якби я записував цю гру від першої особи, то може було би цікавіше, але це така чисто гра тренувальна. Товариський матч, грубо кажучи. І давайте подивимось на статистику. По статистиці в мене їжі, подивіться, настільки більше. У мене 894 тисячі їжі здобуто, в Антона 527. По селянам у мене більше вироблено на 40 штук майже. По золоту, до речі, в мене не набагато більше, лише на там 2 з чимось. Але в мене більше заліза, більше вугілля і більше там юнітів вироблених, бо в мене ще і дві стайні було.
В Антохи були рейтари взагалі? Ні, в Антохи не було рейтар. Ось така от гра. Такі от були у нас ліміти. У мене тут був більший ліміт в останньому бої. У мене було дві кіраси, в Антохи не було кірас. У мене ще й підкова була, до речі, я ще ж взяв підкову, щоб більше рейтар робити, тобто в півтора рази швидше виходить кіннота. Така ось гра. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. На днях також вийде відео проти топ-1 Польщі Сталмана. І до наступного відео. Дякую, що подивилися. Напишіть коментар. Дуже допомагають коментарі для просування україномовних відео. І все буде Україна!